Сьогодні 1 квітня 2024 року. Стоїть тепла погода, можна сказати, жарка, плюс 24 градуси, другий день. Чорна смородина почала стартувати вже в березні. Березень був досить теплий, 10 плюс градусів. Два рази були заморозки вночі, мінусова температура. Оскільки було тепло, почали розпускатися бруньки і деякі підмерзли. Оскільки стоїть тепла погода, всі бруньки почали розпускатися. Це є вишня, це є яблуня, це є дюк. Цього року садили два дерева. Один дюк, другу вишню на місці старої зрізаної. Вона також вже розпустилась. Прогнози дуже непевні, мали дуже погану корневу систему. Прийшлося так от обрізати. Тюльпани рано почали вилазити і трошки їх підморозило в березні. Зараз вони готовляться вже зацвісти. Абрикос вже зацвів, але минулого року він сильно був вражений моніліозом. Так що цього року квіток майже немає. Одиночні квітки. Може, трошки відживе, пустить здорові пагони. Цього року два рази обробив хорусом.
Дюк при такій температурі вже збираються цвісти. Я думаю, що за пару днів вже буде цвіст. Навіть звичайна вишня, відчуваючи теплу погоду, також збираються вже цвісти. Чесник цього року трохи вражений, підмерз. Кінчики листочків підмерзли. Нарциси вже зацвіли. Знову минулого року постраждала від вогнівки Ришпан. Ще один раз бризкали хімію, зараз будемо бризкати другий раз. Малина вже розпустила листочки. Виноград ще спить. Ред Топаз чеської селекції. Цього року очікуємо перший урожай. Дерево вже п'ятий рік не родить. Це японська селекція. Дуже слабенько розвивається. Також п'ятий рік дуже слабенько розвивається.
Червона смородина також вже стартанула. Листочки. Ну і самий перший весь в жовтому цвіту кизил. Оскільки тепла погода, бджоли його запилюють. Певне, буде врожай кизилу. Сидюк також намагається цвісти. За пару днів будуть вже квіти.